Галина, ми з Тернополя. Це мій третій синочок.
Заснув.
Так, в мене старший син і дочка є.
Угу.
Ось на третьому місяці я дізналася, що в мене токсоплазмоз і що він дає складні вади. Ну, і потім вже пізніше я зрозуміла, які вади.
Угу.
Ось, скажу, реально в Україні ситуація плачевна, особливо, ну, наприклад, от брати місцевий рівень Тернопіль, тобто ніхто нічого не знає. Більше цього, ми вже родилися,
Це не тільки в Тернополі.
щелепно-лицеві хірурги Тернополя. І, ну, такі речі говорили. Ну, нас посадили на зонд, ми місяць харчувалися через зонд, аж поки не Остап Іванович Могиляк не побачив, каже, що це таке, викиньте, в нього пропаде ковтальний рефлекс, і ви потім не вернете цього. Ну, тобто втратиться час. Ось, ну, ми цього не знали, просто попали до, як ви зрозуміли, ми потрапили в Львів до Остапа Івановича Могиляка, шукали всюди, шукали в Італії, шукали в Штатах.
Безумовно.
Такі операції нам, ну, в Італії роблять з 1,5 року, в Штатах там з року. Остап Іванович першу операцію провів в 3,5 місяці. Ось, ну, тобто результатом я задоволена, при тому, що тернопільські лікарі мені, мамі, яка народила таку дитину, яка ніколи такого не бачила, розказували, що він там говорити не зможе. Ну, щоб ви розуміли, він зараз співає в хорі, причому солірує. Ось, ну, з мовою ще потрібно, якби трошки він знову ж таки, лікар порадив сопілкою займатися, щоб губи розвивати. Ось, і тому ми ходимо на сопілку, хоча мрія з дитинства піаніно, але ми ходимо на сопілку.
Угу.
Піаніно він тільки от в 10 років отримав на день народження.
Я вам дам вправи на губи, може, підете на піаніно, будете робити вправи для губ.
<laughs> Супер, так. Ось, ну, тобто, я щаслива, що в Україні є лікарі, фахівці є реально світового рівня, просто що немає знань. І в малих містечках немає знань. Ми коли родились, я знаю, ну, також були такі роди, і, ну, там мама одна просто втікла з роддому. Ну, тобто від стресу не справилась і не було кому допомогти. Багато людей просто спочатку дивиться як на, як сказати, як на прокажених, на жаль. Ну, тобто це от суспільство не готове.
Є. Не готове, да, не готове.
Ось.
І це, да.
А це ще дає більш, ще дає важче, ну, там, сім'ї, родині і так далі.
Безумовно, і дитині, і батькам.
Тобто, поки ми не закрили, ну, от, губки, щоб ви розуміли, ми не гуляли. <laughs> Ось, тому що, ну, це настільки складно. Він від його, ну, коли він ковтав слюну, він міг задихнутися, коли вона попадає, ну, тому що відкрите піднебіння, в нього двостороння була розщелина і піднебіння, і губки. Ось, ну, це треба було моментально брати, перевертати, і щоб ця слюна не попала в легені. Ось, і коли ти гуляєш в парку і це робиш, і всі на тебе дивляться, як на диковинку, не для того, щоб спасти <laughs> твою дитину, а що це таке, що це, ну, якби, да.
Що це робиться, да?
Ну, ось, тобто я рада, ну, якби, <laughs> цій ініціативі, рада, що ми потрапили, що нас вибрали. Дякую за таку можливість.
Дякую.